Доброго раночку всім. Не знаю, що воно з цього вийде, але щось, як кажуть, другий раз у перший клас. <laughs> Короче, знов вийшло, що піймав малюків своїх у шапку. Переночували вони в шапку десь біля 12-ї. Побачив, що вона знов не нарвала пуху, забрав у шапку. Трішки пізніше ну як, глянув, що нема пуху. І почала біситися. Ну як, підриває під малих, почув, що пищать. І, ну, вирішив забрати в шапку. А це зараз ранок, думаю, ну, типа, глянуть та глянув, но щось вона дуже біситься. Не знаю, що з цього вийде. Зараз попробую перекладу. Та вроді так. Тепленькі, ну, щось якась стрьомна, короче. Так, тікай. Бо щось з минулого разу не дуже подобається її поведінка. Вздумай трогать. А ну, давай. Може, ще добавить. Ух, о, риє опять під них. Ну ё-моё, що ж таке? Що ж тобі? Блін, от зараза. Все, молодець, давай, я їх накрию. Ну, я не знаю, вже і на роботу пора. Як же їх пригледіть, щоб вони не порозлазились. А ну, вийди. Вийди, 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 вийди. Ну вийди, потом зайдеш, я підгребу, щоб гніздо їм зроблю, глянь. Тікай. Отак. О, все. Ну, в общем, не знаю, якось дуже стрьомно, но нема часу. А що ж таке пошло не так? Короче, не понял, як. Ну, не видно, но сидить. В общем, ввечері побачу, що з цього вийде.
Така я була надія, що буде гарненька мамка, ну щось вона вчора і витягла. Диви, ночі видно он кусочки пінопласта, ця моя перегородочка, витягла перегородку, погризла усю. Щось, ну, в общем, щось не так. Не знаю, так що увечері побачу, що з цього вийде. Будемо надіятись на краще.